Всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games, і в цьому відео я покажу, як побудувати теплицю в Minecraft. Так що, друзі, сідайте позручніше, беріть чай, печиво, різні вкусняшки. Ну а ми починаємо. Так, для нашої теплиці нам потрібні ось такі матеріали: скло, колода з дуба, відро води і двері з дуба. Я зразу скажу, прямо таку велику, красиву теплицю я не зможу побудувати, але я все-таки постараюсь. Но я не обіцяю, що вона в мене може получитися така красива, тому що я бачив в там популярних блогерів, де які, ну, на Ютубі, і вони будували теплиці, і вони там просто дуже красиві, великі такі, прям вообще. Ну я буду будувати таку простеньку. Можливо, ви, ті, хто дивляться мене вже давно, ви могли бачити таку теплицю у моїх відео. Так. Спершу нам потрібно зробити город. Ну, типу, в теплиці вже щось потрібно вирощувати. Зараз ми з дерева будемо робити город. Зараз я зроблю і покажу, як воно виглядає. Так, ось так у нас поки що виходить. Дивіться, скільки тут тварин бігає, вони мені чуть-чуть заважають. Так, далі нам потрібно із землі. Блін, не так чуть-чуть. Ось так із землі зробити такі, як це можна сказати, грядки. А ось тут у нас буде вода. Зараз я покажу уже готовий результат. Тобто, готовий, коротше, <laughs> огород. Так, і в нас поки що виходить ось такий ось огород. Зараз ми беремо скло і якось я вже трішечки забув. Ой, мене чогось підлагує майн. Так. І отак, в принципі, так, я правильно роблю. І отак, в принципі, ложимо скло. Зараз. Головне, щоб я не перепутав. Так, ось тут ми вже не ложимо скло. Так, тут робимо так само. Ззаді у нас буде просто стекляна стіна, тому що теплиці, хто знає, як виглядають теплиці, в принципі, можете загуглити там в інтернеті, мені просто <clears throat> лінь там фотку на екран якось там, як сказати. Ай, ладно. Коротше, просто зайдіть в інтернет, загуглите, як виглядає теплиця, і, в принципі, ви зрозумієте, вона там не закрита в темноті, а там просто, типу, туди ж має попадати сонце, щоб тут, що тут садиться, росло. Так, щось я вже почав <laughs> заговорюватись. Ну ладно, нічого страшного. Далі ми ось так ось беремо скло. Це сюди ставимо. Отак. <clears throat> А ось це ми ламаємо. І я щось, мабуть, зробив не так. Тому що буде незручно збирати врожай. Ладно. Ні, почекайте. Ні, я правильно все <laughs> роблю. Просто <clears throat> мене зараз може вона не получитися. Так. Отут ми також ставимо. <clears throat> Ой, щось в горло попало. Вибачаюсь. Так, ну зараз я, в принципі, вже дороблю і вам покажу. Так, друзі, я вже повністю доробив теплицю, тільки, будь ласка, не смійтеся, я просто не знаю. Коротше, ось так вона у мене вийшла. Да, можливо, я її, ну, якось не дуже гарно зробив, але я зробив теплицю, яку, в принципі, я знаю. Але я поки це будував, я задумався, а от навіщо будувати теплиці, якщо можна от побудувати просто от ось такий ось город чи огород, і його буде вистачати. От навіщо в Minecraft будувати теплицю? Ну, хіба що просто, знаєте, для красоти. Ну, коротше, ось так вона у мене виглядає, ось такої вона форми. Ось так вона у мене виглядає всередині. Ні, ну, в принципі, гарно. Ну, для мене гарно, я не знаю, як для вас. Оцініть і можете оцінити в коментах від 1 до 10. Ну, коротше, зараз ще ось вам ось так ось її покажу. В принципі, можете, <laughs> якщо вам хочеться там якось, можна сказати, прикрасити свій огород, то можете зробити ось таку ось теплицю. Ну, я думаю, ну, я б її не став би робити просто. Ладно, друзі, мабуть, на цьому будемо завершувати. Ну, а на цьому, як я вже казав, будемо завершуватись. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал, підписуйтеся на мій телеграм-канал, ссылочка на телеграм-канал буде в описі. Ну що, всім пока-пока!